Привітик! Про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити сьогодні про джерела енергії в мені і в тобі. Я трішки поділюся, які саме є в мені, і це ти можеш взяти для себе як аналогію для того, щоб себе трішки пізнати і знайти в собі свої джерела енергії. Я зачіплю таке поняття, як емоції, самооцінка і як вони зв'язані з джерелами енергії. І що таке джерело енергії? Це та дія, яка дає тобі в кінцевому результаті сили на інші дії, на здійснення якихось своїх цілей. Емоції. А якщо взяти, наприклад, градусник, є мінусова температура, нульова і плюсова. Тобто, якщо нам холодно, це, якщо, якщо мінусова, це холодно. І це і є негативні емоції. Якщо нейтральна, це є нейтральні емоції. Якщо є позитивні, позитивна, тобто якщо є плюсова температура, гаряча, це є позитивні емоції. Ми наближаємося ніби як до неба, а з негативними емоціями ми просто-напросто вгрузаємо в саму землю, там, де холодно і темно і мертво. Є самооцінка завишена, плюсова, є самооцінка занижена. Самооцінка занижена – це тоді, коли ми якраз і знаходимося на негативних емоційних станах. Ми не віримо в себе, що ми чогось можемо досягнути, або ми можемо щось зробити. Завишена оцінка. Завишена самооцінка може тоді бути, коли людина неадекватно оцінює самого себе і свої можливості. Нейтральна самооцінка, тобто адекватна самооцінка, це посередині, коли людина саму себе знає, знає, хто вона, яка вона характером, що вона може зробити, що вона може не зробити. І вміє ставити цілі і доходити до них. Джерела енергії, наприклад, якщо розібрати саму дію, будь-яку дію, яку ми виконуємо, в ній є процес і в ній є результат. Наприклад, я прибираю в хаті, я прибираю – це процес. Результат її є те, що чисто в хаті в кінцевому результаті стає. І те, що чисто і порядок в хаті, а мені це все дуже подобається, приносить задоволення. Ще одне із таких джерел енергії є дія, наприклад, а якщо я відчуваю, що в мене нечиста голова, це мене теж роздратовує і розфокусовує з різних. Я не можу зосередитися, воно мені просто мішає. І я мушу помити свою голову, посушити, доглянути все. Тоді я себе комфортно відчуваю. Тобто я це зразу за собою бачу, помічаю, зразу йду це міняти і забрати цей негатив, негативний емоційний стан, а давати собі комфорт і радість. Наприклад, у тебе може бути, є різні люди. Є люди, наприклад, які люблять бути більше вдома, а є люди, які люблять більше прогулюватися. Моя одна із подруг дуже часто розповідала, що мені так добре піти прогулятися, подивитися на квіти, на дерева, я так задоволення від цього отримую. Круто, це саме є джерело енергії, але це в моєї подруги, яка любить це робити. Друга подруга, яка говорить, я люблю подорожувати, бачити світ і зміна інших країн мені приносить задоволення. Круто, є люди, які, наприклад, такі як я, сидячий образ, тобто я люблю працювати в одному місці, розвиватися і так далі. Але подорожі не були в моєму, в моєму житті настільки джерелом енергії. Його можна перетворити в джерело енергії, якщо є дуже велике бажання, бажання до пізнання, в залежності від того, де твій фокус і чим ти цікавишся. Джерела енергії – це такі дії в твоєму житті, які тобі мають приносити задоволення. А реальне задоволення від того, що ти робиш. Можливо, ти любиш вишивати, можливо, ти любиш шити. Це процес, в якому, бо є дія і процес. А є дія, процес і результат в ньому. Якщо тобі подобається самий процес, то це і є. Це і є цей момент, коли ти даєш собі, ти розслабляєшся, ти просто робиш монотонну роботу, і вона тобі дає результат. І ця дія, монотонна дія дає тобі задоволення. Є люди, які не люблять монотонної дії, а люблять результат. Їм потрібно фокус на результат, на результат, отримати результат, результат, результат. І вони оце, усього отримують, за, отримують задоволення. Два навики потрібно в своєму житті для себе це постійно робити, для того, щоб вмонтувати собі звичку, накопичувати за рахунок свого джерела енергії, накопичувати цю енергію в собі. Це потрібно, перше, навчитися переключатися. Наприклад, є на роботі а, певні проблеми, певне вирішення питань, там емоційний стан і так далі. Ми дуже часто ми йдемо додому і несемо на своїх рідних, наприклад, на своїх дітей. Все, що на роботі сталося, ми відбувається у нас, наприклад, ми, моя мама так робила, вона була вчителькою, вона а, в школі себе стримувала, або вона строго всім роздавала задачі, а все, що їй не подобалось, вона приходила і зливала додому. Це, я не кажу, що це так має бути, це неправильно зливати, не потрібно цього робити, потрібно робити навик, який я, наприклад, собі виробляла. Я закриваю емоції, тобто, якщо в мене щось на роботі сталося, все, я закриваю те, що відбулося на роботі, і не приношу, не заношу в двері моєї хати. Те, що в дверях моєї хати, те, що стосується моєї сім'ї, це є стосується моєї сім'ї. Те, що стосується роботи, це стосується роботи. Як я це зробила? Постійними внутрішніми повтореннями і словами, які я собі говорила. Я закриваю двері моєї роботи і відкриваю двері моєї хати, уявляючи в своїй голові, що емоції, які були на роботі, залишаються там, вони будуть завтра, вони нікуди не дінуться, мені потрібно буде вирішувати їх, і вони залишаються там. Відкриваються тут емоції моєї хати і вирішуються емоції моєї хати. І, наприклад, якщо я дуже люблю порядок, то кому це потрібно? Все потрібно мені. Значить, як я маю організувати так, щоб мені, мене все задовольнило? Роблю сама, наймаю когось, прошу дитину або плачу дитині гроші за те, що вона зробить, якщо вона не хоче.
Куча є різних варіантів. Питання в тому, що потрібно, треба в певний момент взяти відповідальність за свої емоції. І не потрібно, наприклад, повчати і вчити дитину. А насправді потрібно показувати свій приклад. Дитина все одно візьме той приклад. І енергетичне наповнення, яке, наприклад, в тобі є, ти з роботи прийшла, вся агресивна, зараз всіх повбиваєш вдома. І аналогічно тут. А коли ти приходиш додому, дитина боїться постійно, вона постійно в страху, і вона виростає це, вона ж зривається. Коли вже сімнадцять, вісімнадцять, двадцять років вона лежить на ліжку, і вона зривається. Зривається від того, що мама там згадує маму, як мама постійно кричала, і мама постійно заходила і всіх по струнку смірно всім роздавала задачі. Питання просто якраз і в емоційному стані, ось тут звільнятися самі. Дуже багато є думок, наприклад, ми йдемо думати про дітей, що з дітьми, як там діти і так далі. Дітям потрібно буквально двадцять хвилин. Оце якраз теж треба другий навик навчити для себе, це сфокусовуватися. Сфокусуйся і приділи своїй дитині день хоча б двадцять хвилин. Вчилася важко, чесно кажучи, п'ять хвилин, починала з п'яти хвилин, двадцять хвилин. Максимально, скільки я могла своїй дитині чистого уваги, без своїх думок, чистої уваги доходило до двох годин. Ми не можемо двадцять чотири години бути корисним для своїх дітей. І немає змісту про них думати і переживати. Краще думати про себе. Тому що коли ти переживаєш, ти передаєш всю цю енергію своїй дитині, і з нею точно щось станеться. Якщо ти внутрішньо думаєш, що все добре, дитина переймає цю енергію добре і все окей. Навіть якщо якась ситуація стається, потрібно чистий розум, без емоцій, щоб вирішити дане питання. Тому два навики, які потрібно для цього виробити, це переключатися, закриваю двері моєї роботи, відкриваю двері моєї хати. Друге, фокусуюся, наприклад, якщо я їм їжу, я зараз їм цю їжу, яка є, я смакую, яка вона на смак, я же ж пробую, готую, не просто запихаю в себе, це ще один буде великий результат. Тобто під час сфокусованості на самої їжі я а, включаю організм, сам в організмі датчик, який мені каже, так, я була, є датчики, є три датчики: голодна, сита і переїжена. От він включить, я голодна, хочу їсти, я сита, і далі вже не треба пхати в себе, не переїдати, бо це організму вже достатньо, і не будеш поправлятися. Дуже крутий, дуже крутий навик на, на рахунок різних сфер, навіть як тримати себе в формі і, відповідно, як навчити себе збагачувати свої, тобто навчити, знайти дії, ті, які тобі приносять задоволення, і накопичувати це задоволення, як, знаєш, копілка є, ти монетку кидаєш, ту копілку кидаєш, копілку. От так само кожного дня цими діями, монетками ти кидаєш, кидаєш, кидаєш і накопичуєш а, весь день позитивними певними моментами. Тільки таким шляхом заставити свій рубільник, заставити себе і а, повторювати такі афірмації кожного дня. Я переключаюся, я залишаю емоції, я знаходжу для себе, які дії для мене приносять енергію. А, тому що, наприклад, в когось одне може бути, а в когось бути інше. Якщо тобі відкликнулося Внутрішня інформація або якесь слово, постав зразу коментар. Просто постав зразу коментар. Не тому, що це потрібно для моєї реклами чи, чи, чи просування мого, наприклад, інстаграму, це потрібно саме тобі. Тому що як ти цей коментар залишиш, ти відповідно зрозумієш і побачиш себе зі сторони, що яке слово важливе для тебе і де б ти в цьому напрямку могла би отримувати певне задоволення і накопичувати. Це дуже крутий навик. Послухавши, просто дій. Не відкладай на потім. Просто роби.